Україна виконує всі взяті на себе зобов'язання відповідні, відповідно до Мінського протоколу. В той же час ми з вами бачимо, як збільшується динаміка обстрілів наших позицій. І вчора, ви знаєте, протягом доби було сто п'ятдесят три обстріли. Фактично, така кількість ведення вогню по нашим позиціям відповідає фактично активним бойовим діям. І в цих умовах постійних провокацій, постійних спроб пробити нашу оборону, наші Збройні сили готові до того, щоб не тільки відбити будь-який наступ російсько-терористичних угрупувань, в тому числі і російських військових, які все більше і більше присутні як на окупованій території, так і концентруються на кордоні з нами, але і при необхідності контратакувати наступаючі сили ворога. Я ще раз хочу підкреслити, ми сьогодні займаємо активну оборону в секторі проведення антитерористичної операції. Ми виконуємо всі вимоги Мінського протоколу. Ми відвели важке озброєння, артилерію на узгодженій протоколом відстані. Але в випадку будь-яких провокацій ми будемо активно на це реагувати і відповідати адекватно. Саме тому ми відпрацьовуємо завдання не тільки відбивати, але ж і контратакувати в випадку проведення наступу. Хочу сказати, що коли Росія піде на зрив Мінських угод, а все для цього, на жаль, сьогодні робиться, то, безумовно, ми будемо діяти відповідно тим викликам, які будуть стояти перед країною. І коли буде активне знову застосування російських військ, безумовно, ми змушені будемо вводити військовий стан і проводити більш потужну, скажімо, мобілізацію всього потенціалу, який є в країні. Але сьогодні, сьогодні країна готова для того, щоб відбити наступ ворога.